У Центрі готовності цивільних проводять тренінги зі стрілецької справи, мінно-вибухової безпеки, керування дронами та військової психології. Тренінги з домедичної допомоги та стрілецької справи відбуваються щотижня. Групи повні – до двадцяти людей.
Останньою краплею стало, що чоловік отримав поранення зараз на фронті, і я зрозуміла, що навіть в мирному житті потрібно бути готовий до різних таких ситуацій. Ми якось уявляємо, що ти маєш дуже багато зробити. А тут нам говорять про те, що домедична наша, як цивільних, як людей, які не є медиками, це дуже мінімальна участь. І це якось так дуже обнадіює, що ти, ну, відповідальний за дуже мінімальне, ти не маєш якихось дуже складних дій.
Багато чернівчан нині усвідомили – небезпека ближче, ніж здавалося. Люди почали об'єднуватися і шукати знання, які можуть врятувати життя, навіть у звичайному побуті.
Коли вже по Чернівцях нанесли удар, я зрозуміла, що якби це сталося, не дай Боже, в моїй сім'ї чи десь в мене в селі, де я проживаю, я би не знала ні як реагувати, ні як допомогти своїм родичам, тому я почала шукати взагалі інформацію, де проводять такі тренінги, випадково знайшла. І одразу вони проводили в неділю, вирішила записатись, тому що це дійсно в наш час дуже необхідно для розуміння. Навчилась реагувати на те, якщо, не дай Боже, відірве кінцівку. Ми навчились, як правильно зупиняти кровотечу і накладати турнікет так само.
Мені прилетіло в будинок. <laughs> Тому якби трошки інакше прилетіло, то ці знання були ну, необхідні, а в мене їх немає. Дуже складно, особливо коли ми пробували лежачи і лише з одною рукою, ну я не змогла собі закрутити. Навіть не знаю, як взагалі це реально зробити.
Центр готовності працює на постійній основі. Навички тренують регулярно, щоб у стресовій ситуації люди діяли чітко та швидко.
Практика показує, що під час стресу якраз в людей залишаються саме ті вміння, які вони набули. І тому дуже багато з наших учасників, вони приходять по декілька разів, ми це рекомендуємо. Навіть найдосвідченіші бойові медики в Збройних силах, вони постійно тренуються, вправляються, щоб відточувати свої навички.
Не враховуючи контекст війни, дуже багато подій трапляється навколо нас, побутові травми, Д Т П, небезпека на роботі, і всі ми маємо володіти навичками домедичної допомоги. І це не тільки зупинка критичних кровотеч, ми маємо розуміти, як проводити серцево-легеневу реанімацію, ми маємо розуміти, як зупинити кровотечу не критично, ми маємо розуміти, як діяти у випадку, якщо людина втратила свідомість, у неї присутнє дихання тощо.
Проєкт діє за підтримки фонду Сергія Притули, і кожен охочий може долучитися. Адресу центру повідомляють після реєстрації на тренінг. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.